Слово Боже нам говорить, і ми часто згадуємо ці слова, що коли ти йдеш в дім Божий, то приготуй серце твоє більше для слухання, ніж для жертвоприношення. І я розумію, що кожен із нас, ми прийшли перед Боже лице. Я читаю другий розділ книги пророка Авакума, прочитаю три віршика. «На стражу мою стал я, и, стоя на башне, наблюдал, чтобы узнать, что скажет он во мне и что мне отвечать по жалобе моей. И отвечал мне Господь и сказал: запиши видение и начертай ясно на скрижалях, чтобы читающий легко мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени и говорит о конце, и не обманет, и хотя бы я замедлю, жди его, ибо непременно сбудется, не отменится». Такі слова пророк Авакум, які сказав йому Господь, поклав на сторінки Святого Письма. І він говорить, що на стражу мою стал я, і, стоя на башне, наблюдал. Я розумію, що кожен із нас прийшли ми перед Боже лице, і ми маємо стати на сторожу. Ми маємо направити свої думки, свої вуші. Як я вже сказав, що приготуй серце своє для слухання. Слухати і почути – це різні речі чи ні? Різні. А почути і виконати ще більше. І то є саме важче. І ви знаєте, в тому основано наше християнське життя, на тому основане вічне життя. Якщо ми слухали, почули Слово Боже, взяли його в своє серце і виконали його в житті. Те, що написано тут, я вам гарантую, ви будете в Царстві Небесному. І я, і ми всі, якщо ми виконаємо Слово Господнє. І ви знаєте, багато Христос тут говорить, Бог через пророка Авакума. Я ще одне місце читаю, то є е, Іоанн говорить в своєму Євангелії, і він говорить такі слова із шістнадцятий розділ, візьму із З, сім, з сьомого віршика. «Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде. О грехе, что не веруют в меня, о правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня, о чуде же, о суде же, что князь мира сего осужден. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить». Ми почули ці слова, коли Христос був на землі. І ви знаєте, так ми, слухаючи проповідників, ми аналізуємо. І ви знаєте, треба часом і аналізувати те, що говорять і за кафедрою, треба його контролювати, можливо, поправляти. Старші брати це роблять, то останні говорить. І добре, коли ми маємо правильно настроєне наше вухо, щоб нам чути те, що говориться тут, і порівнювати його із Словом Божим, порівнювати його, що Господь говорить, щоб нам мати правильну думку, правильну позицію і правильно виконувати її. Як Авакум, він каже, на сторожу мою стал я і стоя наблюдав. І ми, сидя, маємо наблюдати, що говориться тут за кафедри, що говориться у спілкуванні нашому. І ми сьогодні, я розумію, багато хочемо почути, що говориться сьогодні. Сьогодні весь світ, він пронизаний, пропітаний інформаційним простором. Скільки сьогодні є різних джерел, які виливають інформацію різну. Скільки сьогодні неправди і всякого беззаконня в соціальних сетях. І ви знаєте, я хотів би задати питання, особливо сьогодні молодь, вона зацікавлена, коли працюють, коли десь там пересуваються в автобусі, в транспорті, вставили два навушники в уші і сидять, слухають. Така, знаєте, позиція спокою, миру. Я хотів запитати, чи знає Бог, що ми слухаємо в навушниках? Знає. Амінь. Знає Господь, що ісходить, яке джерело ізлучає чи виливає ту інформацію, а вона, якщо вона виливається, вона має бажання попасти туди, хто відкриває свою посудину, щоб вона туди попала. І кожний, хто її, чи проповідник, хто тут стоїть, я стою, я говорю саме перше для себе і для кожного із вас, і бажання моє, щоб ви почули те, що Господь хоче сьогодні сказати.
І так само люба джерело інформації, він хоче, щоб вона досягла слухача, щоб ще там поставили лайки, щоб заробити авторитет і так далі. І сьогодні це досить сильно розповсюджене. І ви знаєте, в чому проблема? Що християни, вони заходять на оти моавітські поля і починають шукати, хочуть почути, що ж там скажуть останні новини, що там відбувається на фронті, що відбувається в світі, а забувають, що говорить Слово Боже, забувають це. І як важливо, брати і сестри, не тільки нам, коли ми сидимо тут, на цьому місці, але кожний час, кожну хвилину стояти на сторожі і наше вухо настроїти на те, що говориться, що вливається туди, де не та недобра інформація, щоб ми мали розуміння, відіння мали від Бога, щоб могли її відкинути, щоб вона не ввійшла у наш розум, щоб вона не перейшла в наше серце і щоб вона не зробила якусь негативну роботу в нашому житті. Як нам є сьогодні це важливо пам'ятати і знати, щоб нам розуміти час, у який ми живемо. Ви знаєте, мені пригадалося, що жінка Єровоамова, вона також хотіла узнати, що ж скаже Господь про неї. Вона передягається, переодіває якусь там одіж не таку, як вона ходила до того дня, як мала бажання попасти до пророка. Вона ходила, можливо, як кажуть, знаєте, сьогодні на фуфирина в такій видатній одежі. Я думаю, що вона, може, десь і позичила той одяг, щоб піти до пророка, щоб він її міг зовнішньо оцінити і міг, можливо, щоб у його серці зародилося якесь добре бажання, щоб сказати їй щось добре. Але коли вона тільки переступила поріг дома, а Бог через пророка говорить: зачем тебе было переодеваться? Я грозный посланник тебе. Господь знає серце, знав серце жінки Єровоама, і я знаю, що Він знає сьогодні кожне серце. Ви знаєте, можна ходити, жити в цьому світі серед людей, які знають нас. Я звертаю увагу, пам'ятайте, нас знають, що ми християни, що ми збираємося на молитву, ходимо в служіння на вулиці Анни Ярославни, сорок п'ять А. Але Часто в нашому житті бувають моменти, коли ми прийшли сюди, ми вділи християнський облік, сидимо, слухаємо, розсуждаємо, а коли вийшли за територію дома молитви, ми переодіваємося, стаємо іншими, одіваємо одяг цього світу, і нам кажеться, що з нами все нормально, Бог не замічає, що я де сказав, кому я, може, гірке слово сказав, кого я обідив, можливо, комусь десь там підрізав і довольний на автомобілі. О, який я шустрий, який я проворний. Але Бог з неба, я розумію, Він з печаллю дивиться на нашу поведінку, і воно знову возбуджує тирани Христа, і стоїть запитання, для чого я, Христос, пішов на Голгофу за мене і за тебе, брати і сестри, хай нам Бог допоможе пам'ятати, хто ми є, якою ми ціною викуплені, і важливо сьогодні, що нам чути, що хоче сьогодні сказати Господь, яке є наше бажання, брати, молодь дорога, я сьогодні з чистим, з іскренним серцем звертаюся до вас, не ходіть на поля Моавітські, наскільки сьогодні небезпечно, воно кажеться маленьке, як той чоловік казав, для, для бодрості желудка ложечку вина кожний ранок вживаю, ложечка з чайної перейшла на столову, з столової перейшла на стопку, і так життя закінчилося у муках алкоголіка. Брати, дорога молодь, не ходіть на моавітські поля, наскільки сьогодні слово, воно має силу. Я знаю, один чоловік просять молитися за сім'ю, сьогодні просять, кажуть одному брату із сім'ї, ще молодий, і в школі сказали, ти такий повний. І він узяв у свій розум, що я повний, перестав їсти. Сьогодні знаходиться в лікарні під капельницями, не можуть повернути здоров'я, і життя згасає. Наскільки є велика сила в слові, яке ми говоримо, що ми кажемо, як ми розуміємо, наскільки це є важливо. Я ще читаю одне місце, Слово Боже, Бог звертається до одної з церков, то із третього розділу Відкриття Івана з чотирнадцятого віршика, і ми будемо йти до молитви. Ми стажемо, станемо на молитовну сторожу І будемо просити: Боже, скажи, відкрий моє серце, щоб не було воно, можливо, яке воно було в учнів, що вони не могли вмістити. І я розумію, брати і сестри, дорога церква, у Господа є слово для нас. Але ми, як кажуть, відкриємо свій розум і своє серце, чи готові ми вмістити сьогодні, чи готова церква Божа вмістити те, що Бог сьогодні хоче сказати. І якщо Він почне говорити Духом Святим, чи довіряю я сьогодні тому, що говорить Господь? Бог знає серце. Я не знаю вас, чи довіряємо ми Духу Святому, чи ні сьогодні, але я знаю, як Іосафат, який йшов на війну, і коли пророкувало там чотириста пророків, але його серце, воно було на сторожі, і він каже, чи немає іще десь тут пророка? Є, говорять, Михей, але він завжди говорить недобре. Яка сторожа Іосафата, де те місце, брати і сестри, сьогодні знайти, щоб стояти і чути дійсно те, що говорить сьогодні Господь. Читаю, і ми будемо молитися. І ангелу Лаодикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле Его. Имеющий ухо да слышит, что Дух Говорит церквям. Слава нашому Богу! Брати і сестри, такі, знаєте, грозні, я би сказав би, слова я прочитав. Але я хочу звернути, ми кожен із нас, ми хочемо стояти на сторожі. І як важливо, звертаю увагу на оці слова, говорить, що ти нещастен, жалок, нищ і слеп і наг. Тих, кого ставили на сторожу, вони мали чути добре, вони мали бачити добре, і вони мали, мали бути, щоб вони мали громкий голос. Коли буде йти небезпека, щоб вони могли сповістити. Коли вона буде наближатися, щоб вони мали добрий слух. І коли вони побачать небезпеку, щоб вони могли сповістити тих, хто знаходиться під їхнім крилом, можна сказати, ті, хто, можливо, відпочиває десь там. Ви знаєте, пригадую, коли я служив в армії, був такий капітан Черепєйніков, фамілія його, і він служив в Афганістані, і він особливу увагу звертав на те, коли стоїть днівальний на посту, і він знав випадок, говорить, коли прийшли днівальний, він заснув, і вирізали всю роту, всю роту солдат вирізали тільки з-за того людині чи солдату, якому було поручено стояти на сторожі й берегти, і коли появиться небезпека, сповістити його товаришей, а він заснув. Як сьогодні, брати і сестри, у період такого, коли диявол наступає з усіх сторін, як нам важливо стояти на сторожі, стати і стояти в молитві, стояти в Слові Божому, у святому благочестивому житті. І Бог дасть нам сили, як говориться до цього ангелу Лаодикійської церкви, але прекрасні кінцеві слова: побіждаючому дам, побіждаючого прийму, побіждаючого благословлю. І я вірю, що це і до цієї церкви відноситься. Якщо ми помажемо наші очі, щоб бачити, якщо ми наше вухо відкриємо, що сьогодні говорить Господь, а Бог сьогодні вимагає в церкві смирення, покаяння, умолення перед лицем Божим, і Він дасть відповідь на наші молитви, і ми прославимо Його навіки. Амінь. Молимося.